Шановні пасажири, тролейбус відправляється у рейс за маршрутом. Станція метро Петрівка, проспект Свободи. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – завод «Промзв'язок». Шановні пасажири, будьте уважні та обережні. Під час руху тримайтесь за поручні. Шановні пасажири, документи на право проїзду пред'являються кондукторам, контролерам та водіям у розгорнутому вигляді. Зупинка «Завод Промзв'язок». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка «Завод Маяк». Шановні пасажири, абонементні талони для оплати проїзду та багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Незакомпостований абонементний талон не дає права на проїзд. Зупинка «Завод Маяк». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Новокостянтинівська. Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір контролерів пасажирського транспорту. За довідками звертатись до відділу контролю служби організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, 127. Телефон 254 66 33. Зупинка вулиця Новокостянтинівська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Куренівський парк. Шановні пасажири, будьте взаємоввічливими, поступайтесь місцями інвалідам, людям літнього віку, вагітним жінкам та пасажирам з дітьми. Шановні пасажири, будьте уважні та обережні. Під час руху тримайтесь за поручні. Зупинка Куренівський парк. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Московський проспект. Зупинка Московський проспект. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Петропавлівська. Шановні пасажири, користуючись послугами громадського наземного транспорту, обов'язково сплачуйте за проїзд. Кожна оплачена вами поїздка є вагомим внеском для забезпечення стабільної роботи громадського транспорту. Зупинка площа Петропавлівська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Куренівський ринок. Шановні пасажири, місячні проїзні квитки на всі види міського пасажирського транспорту за безготівковим розрахунком можна придбати за адресою вулиця Боженка, 127, телефон 528 30 10. Зупинка Куренівський ринок. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – кінотеатр «Кадр». Шановні пасажири, не переходьте вулицю в непередбачених для цього місцях. Найбільш безпечні підземні та наземні переходи. Користуйтесь ними.
Зупинка кінотеатр «Кадр». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Мостицька. Шановні пасажири, виконуйте правила користування тролейбусом. Право першочергового входу через передні двері надається інвалідам, громадянам похилого віку та пасажирам з дітьми. Зупинка вулиця Мостицька. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка поліклініка. Зупинка поліклініка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Покровська церква. Зупинка Покровська церква. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка масив Мостицький.
Шановні пасажири, під час контролю абонементні талони не продаються. Штраф за безквитковий проїзд 60 гривень.
Зупинка масив Мостицький. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Наталії Ужвій.
Шановні пасажири, будьте свідомими та відповідальними. Обов'язково сплачуйте за проїзд у громадському транспорті. Неоплачений проїзд збільшує рівень збитковості підприємства, що негативно впливає на надання транспортних послуг.
Зупинка вулиця Наталії Ужвій. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка мікрорайон номер 17.
Шановні пасажири, тролейбусне ремонтно-експлуатаційне депо номер 2 КП «Київпастранс» проводить набір на курси водіїв тролейбусів. Навчання безкоштовне. На період навчання виплачується стипендія. З питань працевлаштування звертатись за адресою: місто Київ, вулиця Довженка, 7 та за телефонами 454 00 45, 456 01 71.
Зупинка мікрорайон номер 17. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Межова.
Шановні пасажири, проїзд однієї зупинки сплачується на загальних підставах. Штраф за безквитковий проїзд 60 гривень.
Зупинка вулиця Межова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Світлицького. Шановні пасажири, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Переходьте вулицю у встановлених місцях на дозволяючий сигнал та привчайте до цього дітей. Зупинка вулиця Світлицького. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Свободи. Кінцева. Шановні пасажири, водій має право контролю наявності проїзних документів. Кінцева зупинка проспект Свободи. Шановні пасажири, виходячи з тролейбуса, не залишайте свої речі.